Я просто поняла, що все, я зараз умру. Воно було, я знаєте, як у в кіно, як ми з тобою. Акапувати, капувати, а я нічого сказати не можу. Я намагався з нею постійно говорити. У нього піхоті сльози. Я го що ж ви суки, робите? Я Валентина з Маріуполя, мені 62 роки. Я досі пам'ятаю той день, коли російська бомба влучила в мій будинок. Я працювала в порту, в Маріупольському державному порту. Ну, життя, звісно, була. Сейчас понимаю, что тогда счастливая жизнь была. Жила с мамой. Маме уже было 90 лет. 24-го так и начало все. Ну, у нас сразу еще три дня. Еще была связь, вода, свет, газ. А вот после 27-го мы начали выживать как можем. Все мы э, дрова находили, кто что этот. Топили перед домом, прям печечки у нас такие самодельные были. Конкретно ну, начали особенно сильно после 8 марта, особенно наш район. Пролетали над нами вот эти гол самолетов, конечно, жутко было. Это было 13 марта. С утра мы всегда бегали, искали воду. И начались вот это летать бобы. но мы так еще тихонько с этими ведрами и прибежали домой. А мама очень переживала, когда вот эти обстрелы. Все, и она все время валя валят, игте. Я поднялась как раз. И села в коридорщики, в коридоре, а мама в комнате была. На... Я говорю, мама, я, я дома. Она говорит, ой, как хорошо, я хоч буду спокойно. І слышу, самоліти літають. І тут ви знаєте, от необычный такой гул самолету. Я просто поняла, що все, я зараз умру. Вот, ну це за Я даже вот в голові успела только сама себе сказати, все. Олександр, 59 років, мешканець міста Маріуполь. 13 березня 2022 року, день, котрий я ніколи не забуду. 24 лютого я поїхав на роботу на комбінат імені Ілліча. Я пішов виписувати наряд допуск. Він на мене дивиться, каже, що ти прийшов, війна почалася. Я кажу, ти що шушкуєш, давай кажу. Виписуй наряд. Перше, що вимкнули, це воду. Ще працював телевізор, і я бачив по новинам, що вже російські війська, вже вони минули Бердянськ, вони підходять до Маріуполя. Перший приліт у нас во дворі був на мій день народження 7 березня. Це влучання в наш дім. Ну, ми вже знаходились в підвалі. 13 березня 2022 року. У нас перше, що було, це йти на пошуки дро, десь у півдні. Пролунав вибух. О, я знаходився у підвалі, жінка була на дворі. Коли я вискочив з підвала, ну, кольорі якісь такі були сірі, почув, що кричать люди у сусідньому дворі. Вискочили з інших підвалів ще чоловіки, і ми побігли дивитися, що трапилось. Горіли автівки. Все було таке припорошене, ну сіре, кольору не було. Бомба влучила в одна під'їздний дом, я не пам'ятаю його номер. Потім проход, мені показалось, дуже мало времени. Я відкриваю глаза і смотрю, що я можу відкрити тільки один правий глаз. І розумію, що я повністю засипана. І ось така тоненька струйка солнечного світу йде. А как-то вот эта рука у меня правая оказалась вверху. И я вот понимаю, что ну я жива, да, и начинаю чуть-чуть вот разгребать что-то. И слышу голоса, и слышу один голос. Ой, смотрите, там рука чья-то шевелится. Откапывают, откапывают, а я ничего сказать не могу. У меня полный рот от этого строительного, вот этого всего мусора. И вот когда уже откопали вот это, все, я вот этим глазом вижу лицо надо мной. От, от. И это лицо, и вот единственное, что я в тот момент запомнила, это лицо. И у него слезы текут, парни. Бегали люди на округе. Мы якось так. Організували, що встали в ланцюг і почали розкидувати завал. Через декілька хвилин була як хвилина мовчання, при, ну, прислухалися, чи є хто живий. І ми там з товаришем Олександром Бібердієв побачили, ну, що із під завалу, з збруду, збитого ну, з збитої цегли, ну як пальці з'явилися рука. Почали потихеньку. Відкопувати людину. Оказалась жінка Валентина. Воно було, я, знаєте, як не з тобою. Як ти ну, вроде, як дивишся кіно? Це не з тобою відбувається. Валентину ми відкопали, Олександр, в нього була автівка, він відразу її повіз до 4-ї поліклініки. Вона в шоці була, вона ще ногами йшла, ми її підтримували, то, ну, посадили її в машину. Була розбита голова, була брудна, волосся от, ну, ну, страшне, в крові. Я пришла до Тямы, Я от запаха, от ой, ужасного запаха от крови. Вы знаете, я никогда не знала, как вот она пахнет. Вот теперь я знаю, как пахнет кровь. И я понимаю, что я лежу на полу. Поворачиваюсь, смотрю с одной стороны лежит мужчина такой крупный. У него живот весь разорван, вот это все внутренности, все. Он еще хрипит. Хочу на другую, там другое, там поменьше такое. Но у него голова, но он уже наверное уже был мертв. Меня рвет и я выползаю. И тут идут, ну я потом поняла, что это доктор и с ним две медсестры. Как вам объяснить ситуация в больнице? Я говорю, доктор, у меня глаза не вижу, можно чем-то закапать? А он говорит, пописать и приложить. Я думала, издевается. Он говорит, у нас кроме зеленки и одного укола обезболивающего на человека у нас ничего нет. Меня скотчем заматывали вместо бинта скотчем. Две недели я же ходить не могла. И уже наш двор захватили ДНРовцы. И они у нас уже вывезли, потому что в эту сторону нам вообще хода нет. Ну, маму мою во дворе сперва захоронили, а я уже перезахоранивала его. Людей выводили, сажали на свою технику и везли сразу в Новоазовск. Всех оставили, которые были, а мне, так как ранение, все, они, значит, сказали, что надо в госпиталь вас везти. Документов у меня вообще никаких с собой не было. И они ну, предложили Краснодар. Говорит, хороший госпиталь. Все. Ну, у меня выбора не было. Два месяца я там лечилась. Через два месяца я все-таки в Мариуполь без документов, без ничего. Где-то там выскочил мой загранпаспорт. Когда я уже паспорт нашла, у меня появилась цель, и мне надо было единственное заработать деньги. В июне 23 -го года. Набрали нужну суму, я, я виїхала. Ми поїхали з Маріуполя 21 березня через Мангуш на Бордянськ. З Бордянська ми поїхали гумканвоєм десь через тиждень. Приїхали в Запоріжжя ми 1 квітня. Ту жінку, якому врятували? Ні, мабуть, не згадував. Тому що ти думаєш, як вижити зараз сьогодні. Ти думаєш про сім'ю, про свою родину. Мені важко, ну я не знаю як. Я його не забувала. Так буде правильно. Коли я вже я була в в такому стані, з сином связь у мене появилась, і я почала сина ну Не вийшло. и я не то, что успол... я його не забывала. Ну, как-то дальше поиски не, не продолжала. Что ж я хотела ему сказать? Я не знаю. Я просто поблагодарить хотела, честное слово. И, ну, он меня спас для моих детей, для внуков. И сильно хотела, чтобы с ним все было хорошо. Теперь это второй день, который я не забуду. Я пришла в театр. Были билеты у нас в нашем центре я Мариуполь. И пришла в театр. Подходят наши Мариупольские, смотрю на мужчину и понимаю, что это тот человек, который которого лицо я столько лет все время, эти три года, все время помнила. Первое, когда я увидела после этого взрыва. Хочу сказать. Это вы, это вы меня спасли. Вот у мене начало проривати той голос. <гум> а Він на мене смотрит і не може зрозуміти, мабуть, я говорю, це я з того дома. У мене сльози, звісно, і зараз мене трусить. Я, звісно, не згадав би її ніколи, якби вона мене не згадала. Повернувся, дивлюсь, знайоме обличчя. Ну і так, думаю, звідки я знаю цю, цю жінку. Ну, я пам'ятаю, що вона з Маріуполя, навіть з нашого кварталу. О, і в неї що я спитав, я кажу, ви не в 40-й школі вчились. А вона дивиться на мене, каже, а ви мене врятували. я нічого не можу зрозуміти. Я, кажу, що за... я її не впізнав, вона мене впізнала. Тому що коли ми її доставали, ну, вона була забруднена у крові, ну, приємна, да? от, що, що людину ми все, все ж таки врятували з-під цього завалу. А як навіть це от розповісти словами, знаєте, метелики отут. Так, радість, радість, радість. Ра -ра радість, да, що Я Навіть, от, розумієте, ну як, ми могли б зовсім не зустрітися. Вона могла залишитися в Маріуполі, виїхати в будь-яку країну. Чи знаходитись в Україні в будь-якому місті. А тут, ну, Ну, я просто повірила, що чудо. Вон, чудо. Чудо он меня спас, и чудо то, что я его здесь спас. Да не, я спас, мы спасли.